Всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Arizona R P. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Пацани, це відео ексклюзивне. У мене на цьому каналі перший раз, і взагалі навіть не на цьому каналі, а за всіх каналах, відколи я знімаю, е, займаюся цим всім блогерством, перший раз у мене буде на двадцять хвилин відео. Раніше було максимум на шістнадцять, найбільше це да, на шістнадцять хвилин. Зараз це зараз, ну максимум шістнадцять тридцять це потолок, або сімнадцять. На сімнадцять це потолок, коротше, шістнадцять потолок. Але сьогодні у нас буде відео аж на двадцять хвилин, тому обов'язково, обов'язково, з вас повторюю, лайкос, підписка. До речі, ще одне. У нас, пам'ятаєте, я вчора казав, що я не записав стрім. Так от, я сьогодні записав стрім, типа завчора. Тобто я перезаписав, і в мене вже зі стрімами все нормально. Тобто за стрімами я спокійний, все, стріми я перезаписав і стрімами я завершив. Так, коротше, на стрімі, хто був на стрімі, бачив, що ми е, знайшли полк. Полк — це воєнна частина. Ми знайшли воєнну частину і ми літали на гелікоптері. В танк ми були якраз залізли в танк і навіть не встигли залізти, і нас вбили. Але ми літали на гелікоптері, щось там останніх десять хвилин ми тільки це й знімали. І там щось дві хвилини ми на гелікоптері літали. Хто бачив, той бачив. Але зараз у нас буде тупо все на easy. Зараз ми їдемо в полк. Е, Трохи тут далеко їхати, не так же далеко. Я вже просто другий раз відео перезаписую, і я казав поначалу, що далеко, а потім я зрозумів, що це не так і далеко. Дивіться, я тут на лівому бережку, а цей полк ось тут, на правому бережку. Тобто я все це время дивився от на карті, тако бачив його. І я просто приближаю, тут був знак. Тобто я не знав, що це полк. Але коли ви нажмете ось сюди, дивіться, в, в лівий, в правий, в правий, е, лівий, е, блін, в правий низ, нижчий, вниз, блін, чекайте, в правий, в правий низ, низ, в правий нижній угол, ви побачите, що тут висвітиться танк і вертоліт. Так, то, і тут реально є гелікоптер і танк. Тому зараз ми приступаємо до дороги, беремо наш байк. Чому байк? Бо того, що, пам'ятаєте, я того разу на Б М В їздив. Так Б М В я лишив так і там біля заправки, треба буде її забрати, просто я з тими стрімами за... не забрав. Треба буде потім зганяти її забрати. Ну, в когось або відіжму машину, або навіть пішком трошки пройдусь. Чекайте, не в ту сторону поїхав, вже другий раз. В когось відіжму машину і поїду, але щоб все було по закону, то просто пішки, коротше, дойду, пішки і заберу. Ну, а тут зараз по дорозі якраз покажу. Ми ж пам'ятаєте, після попередньому, в поза попередньому відео, не в попередньому, а в по, поза попередньому, то ми там стрімили. Ну, е, ой, не стрімили, а ми ж на місії були. На позапопередній місії, то ми там, як були на заправці, ой, там ми так і лишили на парковці нашу Б М В. Ми просто нас накидали і ми Я так і з тим всім завозився і забув. У мене так то й часу не було свободного, але ладно. Так, поїхали, ми летимо нам то що. Тут на моцику ми бігом доїдемо, а не то, що на фургоні. Я ж їхав поначалу на фургоні, я... мені заспавнився був фургон. У мене насправді багато машин, але вони не всі зараз спавняться. Тому в попередній, е, попередньому відео, але я вже просто друге перезаписую, то в мене було фургон. То фургон там вже довгий був. Та якби ми так і на фургон не їхали, то ми б тільки піднялись би під гору. А так ми вже ось де, ми вже біля моста. Так, обганяємо всіх, я розумію, що ми зараз не по правилах, навіть на дебах. Угу! І да, ми, якщо що, не на цій заправці, а на другій. Цю машину нашу лишили. Так, тут злодій теж бігає. Так, давай. Ай, блін! Капець! Мене знесло. Як, тя... Як важко водити цей моцик? Капець. Ну нічого, ми ще встигнемо. У нас все ж таки двадцять хвилин ще впереді. Так, і я, якщо що, не пожартував, відео рілі буде на двадцять хвилин, рівно на двадцятку. Так, давай, давай. Е-е-е! Е-е! Коротше, я втопив свій моцик. Ну, капець. Що зараз четвер... третій раз перезаписувати відео? Ні. Зараз, коротше, в когось відіжмемо машину. Я свій моцик втопив, все, мінус моцик. Але ладно, я до цієї гри дуже відповідально так ставлюсь, дуже ніби по реалістичному житті. Саме головне це зараз вилізти звідси, з цього каньйона. От, тьфу, блін. Коля Бінго воділа ще той. Ще ні одна машина, як на зло, не їде. Треба ствол сховати, а то мене раніше часу зараз зірки дадуть. До речі, коли ми на стрімі були в тому полку, то щоб ви знали, там е, одразу ж, там не будуть... Оце що таке, це що за... А ні, краще не буду до неї лізти, бо зараз підкине. Еге, що тут навіть машини не їздять? Коротше, пішком. Пробіжимось пішки далі, бо коли я був на стрімі, то от, коротше... А що тут таке? А. То там мені одразу, як тільки но я навіть не заходив на територію полка, як тільки но я до забора їхнього касався, навіть підходив трошки на пів метра розстояння, там мені одразу вже впаяли три зірки розшуку. Помимо тих трьох зірок розшуку, мені дали ще не тільки... О, там воєнні, бачите, воєнні пішли, воєнні пішли. Один, а там другий ще. Вже з полка йдуть воєнні. Так от, мені мало то, що три зірки розшуку впаяли, так ще й там такі воєнні жорсткі, що краще до них не лізти. Ладно, вимкну, коли вже будемо підходити, хоча ми вже і так підходимо, але ладно, вимкнусь, коли будемо підходити. Підписники ми підійшли, і тут воєнні, вони поки що не бачать мене. Вони стоять там. Блін, мене замітили, бачите? Я навіть не підійшов ще до того. Я навіть ще до забору не підійшов, і мене вже замітили, за мною воєнні побігли. Капець, все йде зараз через одне місце, але ладно. Будемо відстрілюватися. Коротше, беремо ругу.
Накидаємо одного, ра-та-та-та-та. Далі другого, другий, другий. Далі ще третього треба накидати. Третього теж накидали, понакидували всіх. Ну от ви бачите, я навіть туди ще не встиг підбігти. Вони мене не бачили, я хотів обійти також, щоб вони мене не замітили. І одразу, зразу вже три зірки розшуку, і вони вже прибігли. Ладно, увімкнусь, коли вони пройдуть зірки розшуку, щоб мене не замітили. Тоді вже увімкнемось. Все, зірки мигають, дивіться, увага в правий верхній угол. Зірки мигають, зараз пройдуть. Все, мене вже там немає. Бачите, мене немає в червоному місці, і тому вже зірки мигають, бо мене там нема в даному місці. Стоп! Не мигають вже? Коротше, я взяв, підписники, п'ять аптечок. Вже, правда, чотири, бо я одну використав, бо в мене було пів хп і я би вмер просто-напросто. Того зараз в мене... О, все, нуль зірок, бачите? Всі погасли і дивіться, червоних місць нема, тобто вже навіть поліцейські машини не показуються. Але на цей раз я не допущусь помилки. Я відійшов чим подалі, вон там полк. На цей раз, підписники, я помилки не допущусь. Ми просто будемо заходити з заднього двору якось. Я не знаю, як мені так обійти, але факт того, що в мене є чотири цих аптечки, я купив. У мене було е, сорок вісім ка, а зараз двадцять дев'ять. Ну да ладно, все, потихеньку, попід низ якось. Там воєнні патрулюють, якщо вони мене замітять, мені не жити. Поки що просто по-нормальному, без рух. Я не хочу зараз ніякого нічого такого. Блін, там поліцейська машина, нам треба її тихенько якось свиснути. Там воєнні, зараз мене якщо замітять, то мені буде добра поліцейська машина. Тут та поліція приїхала, дежури. Вже ніч, блін. Коротше, нам зараз просто саме головне це прорватися до цієї машини. Далі ми на машині об'їдемо назад і там ми візьмемо вертоліт. Тихенько, тихенько, тихенько. Тихенько. Все, нам припаяли зірки, одразу сідаємо, дуже бігом сідаємо. Добре, що ми з вами бігом зреагували. Все, газу, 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 машина. Все, три зірки розшуку, все, я в розш... я в розшуці. Тут же від'їжджай, не від'їжджай з червоного уголка, все одно вони тебе знайдуть. Але вже зірки мигають, коли ти виїжджаєш з червоної зони, зірки починають мигати. Може, вони зараз падуть, ті зірки. Одразу три зірки розшуку, ви прикиньте. Все, мене немає в червоній зоні. Але це все одно газу, газу, газу. Ще, ще одинадцять хвилин можна записувати відос так. <clears throat> Коротше, де тут вертоліт? <clears throat> Це зона, де літак злітає. А вон вертоліт. Зірки спали.
Зараз знову припаяють. Бачите, знову. Вони то дають, то віднімають, то дають, то віднімають. Так, <clears throat> коротше, на всякий випадок. Чисто на підстраховку. Зараз давайте візьмемо ще дванадцять ка нам дали. Давайте купимо, використаємо ще, напевно, аптечки зараз. Чекайте. Перед тим, як ми підемо туди атакою до них, нам потрібно ще купити аптечку. Тихо, я хочу купити аптечки. Блін, мені... У мене зараз п'ятнадцять відсотків заряду. Так, все, купляємо. Все тепер. Раз, два, три. Блін, не вдалося. <clears throat> Я не так зробив. Ладно, зараз чекайте. Ай, блін! За мого рукожопства я поранився. Раз, два, три! Все! За В Д В! Біжимо во всю силу, тупо во всю силу до вертольота. Не будемо їх навіть накидати. Ладно, одного накидаємо, другого ще накидаємо. Ладно, якщо ми з ними будемо відстрілюватися, нас накидають. Зараз треба дуже бігом тікати, тільки чекайте, реклама. Ладно. Все, виходимо з тієї реклами, задовбала вже та реклама. Все. Та блін. Фу, якась пошла гра. Так, крутимо рулетку. Не знаю, якщо ми встигнемо, я не обіцяю, але якщо ми встигнемо, то політаємо ще на літаку і на танкові. А якщо вже тільки на чомусь одному таки встигнемо, то це буде вже, напевно, або танк, або літак. Вже що я виберу. Давай, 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 давай. Тихо, тихо, тихо. А що тут ще один? Все! Підписники, все, ми на літаку, на вертольоті. Ми на вертольоті. Повторюю, дивіться. Ось. Ось в цій зоні. Бачите, де я маркером з синім показав? Ось в цій зоні це полк, де вертоліт і цей. Щоб їх побачити, просто нажимайте сюди. Заходите в карту і правий нижній угол. Спеціально для підписників. Все, летимо. Зараз трошки побомбимо полк і потім полетимо далі ми з вами. А тут, дивіться, тут та сама оруга, як я й казав на стрімі. Тут та сама оруга, яка в мене є в рукопашці, що моя улюблена. Тут та сама на гелікоптері. Давайте бомбимо трохи полк, щоб вони знали, як нам будуть мішати. А дивіться, як розбігаються, як комахи. Ха-ха. Що, я тебе бачу, я тебе теж бачу, і тебе. Що ти думав? <clears throat> Наше ти. <clears throat> Але дивіться, тут полк е, побільше, ніж в тій грі про синього чоловічка. Хто бачив, той бачив. Три зірки розшуку, а зараз буде, <clears throat> буде саме цікаве. Все, ладно, полк нам поки що не потрібен, ми потім сюди вернемось. Зараз буде саме цікаве, коли прилетить ще один вертоліт поліцейський, будемо з ним сражатися. Ну, поліція! Летимо куди? В місто, летимо в це місто. Наводити суєту. Ха-ха.
Ну що, хто тут є? Алло, опускаємось трошки понижче. Поліція, мене вже тут поліція, вже тут машини дуже так їздять. Тих, тих. На! Головне зараз не вийти по випадковості з вертольота, то були випадки такі. Куда? Куда? Не топи так. Ага. Що? А, дивіться. Що, городяни? Чекайте секундочку, підписники, я зараз поставлю телефон на зарядку. Чекайте, у мене чотири зірки розшуку. Якби це був, типа, челендж, набери п'ять зірок розшуку, то я би тупо, знаєте, як би зробив? Я би там не по звичайному грав, а, бо так по звичайному дуже важко. Я би поїхав би в воєнну частину, стирив би воєнних вертоліт, і тоді, коли би я стирив, я вертольотом би набив би легенько п'ять зірок розшуку. Не то, що п'ять, шість би набив, але тут шість нема. Але було б шість, то я би і шість би набив. Було б десять, навіть би десять набив. Тут взагалі не їздить, чекайте, скільки там. Ага. Так, в мене скільки? Ага. Все. Ваш син тут. О, ще один прилетів, такий самий, як я. Бачите, я ж казав, що в поліції такий самий. Дивіться, один вистріл і все. А пам'ятаєте, скільки мені з пістолета чи з такої самої оружия, але не з гелікоптера треба було по ньому стріляти, по ньому лупити. Куди? Тікай, не тікай, але все одно все. Тут їде дуже така. Дивіться, воєнний джип, да? Що ти проти вертольота? Що ж ти проти вертольота зробиш? Що ж проти Колі Бінго? О, тихо, бо я ще зараз сам підгорю. Вони мене нормально так коцають. Лети давай звідси. Все, ха-ха-ха. Один вже тільки, дивіться, угарок від нього лишився. Давайте зараз вище піднімемось трошки, а то мене так і на ізі буде накидувати. Давайте назад відлетимо. І тепер опа! Опа, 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 опа. Ще один гелікоптер пішов. Дивіться, чотири зірки розшуку, вони мені зробити нічого не можуть. Ладно. Тепер погнали в полк, назад в полк і беремо танк. Давайте танк. Давайте не будемо брати поки що літака, танк. А там вже, якщо встигнемо, то і літак возьмемо. Назад повертаємось в полк. Вони десь думають, що він задумав, що він назад в полк повертається. Ага, во він. То взагалі недалеко від міста, просто переплив річку. Дивіться, який кусочок, дуже маленький, отут кусочок, де я курсором от зараз показую, бачите, увага. Всередину, подивіться екрану. Все, і ти вже в полку. Так, далі нам зараз саме важливе таке. Поки нема цих воєнних, стирити танка. Ага. Де тут танк? Чекайте, чекайте, чекайте. Ага. Танк от в цьому гаражі, тут десь гаражі є. Ага. Так от де ти? Десь тут він є. Тихо, тихо, тихо. А ні. А, чекайте, чекайте.
Де ж тут є танк? Де ж він тут є? Я ж його десь. Ага, десь. В цій палатці, так? Ага. Чекайте, нам не туди, нам от сюди. Можете застрілювати цей гелікоптер, я його зараз все одно поставлю. Е-е-е. Все, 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 вставай, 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 чел, вставай. Будь ласка, бо нас, нас же зараз застрелять. Біжи, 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 біжи. Є, все, залізли в танк. Все, тікаємо, тікаємо. О, дивіться, як він топить. Він топить десь на е, вісімдесят кілометрів. Десь так. Блін, я не туди взагалі поїхав. Це ж ти, це ж тобі вже не, не, не гелікоптер, ж ти з повітря просто втічеш. Давай вали вже звідси. Тихо, як мені втік... Ага, забори. Барикади понаставляли тут. Ах ти. Ми втічемо звідси все одно. Так, давай. Так, тікай звідси. Поліцейська машина, та на easy. З нею розібратися вообще на easy. Просто вже з вертольотом, коли прилетить е, вертольот, е, типу поліцейський, то тоді вже буде важче. Так, а зараз топимо на місто. Чуєте, мені? Мене зірки позабирали. Ей! На! Зірки вони хочуть забрати. Я хочу п'ять зірок, які ви будете забирати. Це перший випадок тоді, коли я не хочу, щоб вони зірки забирали. Все, дивіться, тут тупо воєнного я катаю, він везеться, їде. Навіть жінку збиваю. На! Ха. Чекайте, зараз буде прикол. А що? А чого тут на танка не піднімає? Воно ж піднімає там машини і так далі. А, танк дуже заважкий, типа. Я зараз тебе шашлик зроблю, ти поняв? Що проїдусь по тобі. Щоб ти все наверняка зрозумів. Так, крутимо рулетку. Ну, за такий відос, я думаю, лайкос стоїть поставити. От реально. Воно того варто. Навіть якщо ми зараз на літаку не політаємо, то все одно за нього, за цей відос варто лайк поставити. Я вам говорю, ну реально. За нього лайка стоїть поставити. За нього не шкода лайк ставити. Так, давай крути рулетку ту. Ну, і нам випадає чотири гранати. Нормально так. Так. Опана. Опана. Так, ну все. Е, танк ми теж іспитали. Тепер їдемо по е, літак. По літак. О, п'ять зірок розшук у мене зараз.
Рівно п'ять зірок, дивіться в верхній правий угол. Взагалі треш. Ладно, їдемо за літаком. Хоч ми і так то не билися з машинами і так далі, але зараз з літаком. Погнали за літаком. Ваш танк повернувся, собаки, за який ви так довго боролись. А тепер отакий от прикол робимо. Тепер бігом в літак. Ми на, на літаку, звичайно, з ними не будемо воювати, бо часу не вистачить. Але ми по чуть-чуть, знаєте. Все, дивіться, ми вже злетіли. Ахахаха! Слава Колі Бінго, підписники! Чекайте, зараз мені треба туди до них. До воєнної частини. Так, зараз я просто скрін робив. Ладно, ну а на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосиком з друзями. Знову ж таки, обов'язково з вас лайкос і підписка. Все, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока-пока. Пока!